Паска, паска. скора буде паска. Втягла весна мережану сорочку, умившись і звільнившись від турбот і підіймає волошкові очі до вищих до церковних позолот. На на весні, весні Slunečko prosmeť na vesní Na vesni, na vesni, tašky přidiťajut, na vesni В наш дім приходить найсвітліше і найулюбленіше свято Пасха Христова, або Великдень. В цей день люди святкують Воскресіння Ісуса Христа. Звідусіль лунає дзвін, який прославляє нашого Спасителя. Люди чекають цього свята, готуються до нього, розфарбовують та розмальовують яєчка, господині печуть паски, а потім йдуть до церкви, щоб їх. Освятити ташки співають в поє в лісі, а дзвонить дзвін аж до небес. Дібили мавки розпилися. Христос воскрес, Христос воскрес. Мочний пашкою Наші ошелі. І будемо ми прикосатись і до при шеї. Раді та веселі? Раді і вещеі. Подлужусь на славу. И вот молю я еле, то пусонками стали. А якщо сте закінчила, тато мовив молодець. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу. А для мами і для тата я ще краще на. Радість, цілість край, воскресна поло, річка, Хай, єлина пісня Донбас, Христос Воскрес, Христос Воскрес. Христос Воскресне, Заголосить світ і заспіваний. Диток. Великодные яйца втратили. Мабуть, їх вовки з'їли. Ой, дзерка, то, мабуть, ваша мама дзвонить. діти, вітаю вас зі святом Пасхи Христової. Сама у дитячий садочок не можу. Дуже зайнята, задумала порадувати гостей і спекти Пасху. Але от біда, рецепт написаний такими незрозумілими буквами не можу розібрати. Які ж продукти знадобляться? Можливо, ви мені допоможете. Ой, як же тут все незрозуміло написано? Потрібно на мамі зайтись і допомогти прочитати рецепт. Діти, нам потрібна ваша допомога. Можу я його розбити і на бід валити. Кулка нам його несе. І, звичайно, це яйце. Тут два плюски, і олотки, і мунці. Торти, пироги і плюски на мене повинні всі. Козний кухал поважає і з усі добавляє. Виноградину сушили, на сонці положили, вона від спеки стомилася, а вроджинку перетворилася Біла як сніг, у пошані у всіх. До рота попав, там і розтав. Кожен кухін, а мок. Бізне і смачне, біла пільне, запасне, На ма моя топ'ю. З мене печуть ватрушки, і оладики, і млинці. То ти, пироги і плюшки знати мене повинні всі. Yeah. Mm -hmm. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Радіє море, сонце, мир увесь. коли до вас йшла, кошик з яєчками знайшла.

Cause now not be голосні, всюди втіхи, всюди гомін, всюди радісні пісні. Наша мама вам мам'яничку і паску. Ой дякую вам, милі зайченята. а давайте дітки, ми з писанками затанцюємо. Яку родилась була біла. Тепер подивіться, рібенька я ціла. розмальовані в мене бочки, жовті, червоні і білі квіточки. Вашеньку зібуся, пусень сестро гожуся. В мене фарбою фарбували, кожен клаптик фарбу зіливали, щоб гарну була ясна. Чорненька ось така. Будуть визерунечки красі та ощатні, що казковим виглядом здивувати здатні. Ясне сонце над селом, наче, наче писанка зесло. Вибігайте з хати діти, як сьогодні не радіти.